Тут на цьому маленькому столі електронні частини, паяю, мотори.
Військові хвалять її пайку та якість збірки і вже звітують, що цими дронами знищують ворогів. До повномасштабної війни Віолетта створювала прикраси на замовлення. Але лютий дві тисячі двадцять другого докорінно змінив її життя. На фронт добровольцями пішли брати та батько. Дівчина почала їм допомагати. Досвід мала ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли на захист країни став старший брат.
Я почала волонтерити для їх підрозділів, купувати автівки, дрони, тепловізори, приціли.
За два роки активного волонтерства потреба в дронах стрімко зростала. Тоді Віолетта вирішила змайструвати пташку власноруч. Пройшла два безкоштовні онлайн-курси зі збирання F P V та бомберів, склала теоретичний іспит. А поки навчалася, на пошту прибули перші деталі для збірки з Китаю. Майстерню волонтерка облаштувала недалеко від дому, з приміщенням допомогли знайомі. Не маючи жодного досвіду, дівчина успішно зібрала свій перший бомбер, потім F P V. І коли побачила, як її дрон уперше відпрацював на фронті, надихнулася ще більше.
Цей бомбер був підлетів над ворожі позиції, над посадку, скинув вибухівку, попав в окоп, там щось тут класно вибухло, вибухнуло, і він полетів.
Також стало легше збирати гроші на нові запчастини, бо люди вже бачили результат. У маленькій майстерні Віолетта щоденно паяє та скручує нові й нові дрони.
Якщо є всі деталі, можна зібрати його за день, потім потрібно його ще налаштувати.
Перші дев'ять безпілотників Віолети вже нищать ворогів на фронті, ще чотири майстриня зібрала нещодавно. Їх відправила у сімдесят восьмий окремий десантно-штурмовий полк, де служить один з її братів. Попереду виконання замовлення для підрозділу батька. Робота над шістьма пташками вже кипить.
Вони потрібні постійно. Ну, це як кулі для автоматів, як снаряди для артилерії.
Це маленьке, пропахле каніфолю приміщення стало для дівчини місцем власного опору росіянам. І кожна година, проведена тут, підсилює підрозділи її рідних, які борються за перемогу.